Те, як правильно доглядати за ротовою порожниною. І зараз будемо, зокрема, розглядати такі стереотипні уявлення, які є, от, зокрема, щодо того, коли треба чистити зуби, до сніданку чи після сніданку, чи після кожного прийому їжі потрібно полоскати ротову порожнину. Що є причиною поганих зубів? Це все ж таки солодощі чи генетика? Також будемо говорити про те, чи треба лікувати молочні зуби. Просто вже за кілька митей будемо говорити про це з експерткою, яка прийшла до нас в студію. І зараз, зокрема, всі ці питання я їй і переадресую. Я нагадаю, що у нас в студії, точніше не нагадаю, а кажу, що у нас в студії Ніна Одих, стоматологиня. Вона приїхала до нас, аби навіть наочно показати, як треба доглядати за своїми зубами, яснами, язиком тощо. Пані Ніна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я бачу, що ви з собою взяли приладдя. Давайте розбиратися, що тут у нас на столі.
Іригатор.
Так. Хто не знає, давайте пояснимо, що це.
Це для чистки міжзубних проміжків, для масажу ясен.
Угу. Угу.
Це обов'язково є частиною гігієни порожнини рота.
Струменем води, так?
Струменем води.
Угу.
Да. Він є портативний, невеличкий і є стаціонарний. Я взяла стаціонарний показати.
Угу.
Це для всієї родини, тому що контейнер достатньо великий і зручно використовувати.
Але тут змінюється насадка на щітку.
Да, обов'язково всі, їх декілька є видів, тобто для кожного є ортодонтична, є для язика, є звичайна, тобто якщо немає ніяких конструкцій.
Угу. Угу. Тобто струменем можна окремо не тільки проміжки між зубами, а ще й язик.
Так, обов'язково.
Угу.
Тобто тут чиститься і масажується все. І міжзубні, і ясна, і язик очищується, і зуби, ну тобто
Ну, давайте, оскільки ми вже почали говорити про іригатор, наскільки це необхідна річ в арсеналі кожного, хто хоче мати здорову ротову порожнину?
обов'язково має бути присутня у кожного.
Обов'язково. Мені здається, що зараз, якщо вийти на вулицю і запитати в людей, що таке іригатор, більшість просто не знають про це.
Не знають.
А ви говорите про те, що без цього здорові зуби неможливі?
Неможливо.
Серйозно?
Да.
Гаразд. Тоді розкажіть, як часто на день треба проводити ці процедури?
Кожного дня, ранок і вечір. Ми чистимо зуби вранці і ввечері.
Угу.
Обов'язково чистити ввечері. Треба дітей привчати не зранку чистити зуби, ну як і дорослим, а ввечері обов'язково.
Тобто чистити зуби і потім струменем води ще додатково очищати?
Да.
Яка послідовність?
Дивіться, з самого початку почистили зуби зубною щіткою, використовуємо інтерлігаментарні йоршики, в кого є конструкції, щільні зуби, тобто прочищаються.
Угу. Угу.
От. І обов'язково після цього іригатором.
Після того, як почистили зуби.
Після, да. Ну, тут, знаєте, є такі розходження, дехто перед тим, як чистити зуби, може використовувати, але краще після.
Угу.
Тобто спочатку знімається весь нальот, спочатку знімаються всі залишки їжі, і потім всі, які вже важко доступні місця, очищуються ірігатором.
Угу. Мені моя лікарка, моя стоматологиня радила робити це після кожного прийому їжі, саме користуватися іригатором.
Да, це дуже хорошо, якщо у вас є доступ до нього на протязі дня. Ну, якщо ви десь на роботі, у вас немає можливості, то хоча б ранок і вечір.
Ага.
У людей, яких є ортодонтичні конструкції, брекети, це обов'язково робити і вдень. Тоді ми є портативні, які заряджаються від USB-кабелю, які можна взяти з собою.
Угу. Гаразд, давайте далі йти по...
Зубні щітки.
Угу.
Зубна щітка мануальна, звичайна, гігієнічна, всі щетинки рівні. Це може бути, якщо ви там в готелі, десь немає такого доступу, тобто звичайна просто щіточка.
Угу. Угу. Але в ідеалі має бути електрична?
Да, обов'язково електрична, механічна і ультразвукова.
Угу. Ну, це не дешева річ, ну, якщо так розглядати. Можна говорити про якийсь ціновий бар'єр, що, наприклад, там, починаючи від такої ціни, це якісний продукт, чи ні?
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній момент є бренди, які беруть кошти тільки за те, що це бренд, і є звичайні там, є у нас і корейські, і, скажімо, китайського виробництва, які не гірше, чим, якщо немає можливості придбати.
Угу.
Просто бренд, він дає вже гарантію якусь. І більше розроблені, там є смарт-управління через телефон, є датчики тиску, ну, тобто це вже, але це не обов'язково це мати.
Угу.
Достатньо, щоб вона за своїх 40 секунд, які потрібно нею чистити, бо звичайною 3-4 хвилини.
Угу.
Ні в кого ми не дочищаємо зуби.
Звичайно, 3-4 хвилини?
Да. Да, звичайно, щіткою має чистити 3-4 хвилини. На жаль, ніхто цього на сьогоднішній день не робить.
Так, це правда.
Тому була і розроблена механічна, електрична зубна щітка, яка робить за одну хвилину 10-30 тисяч обертів. Тобто вона від
Гаразд. От ви сказали про те, що можна купити якісну щітку, наприклад, там корейського, да, виробника.
да,
Яка це буде ціна?
ну, десь 950-1000 гривень.
950 тисяч гривень.
Да.
А дітям електрощітку з якого віку можна?
Да. Ну, десь з 3 років.
Раніше не можна?
Ні, раніше не можна.
Просто мій син, йому рік, зараз буде і 8 місяців, він просто настільки захоплений всім, що електричне, всім, що вібрує, його це так захоплює, і у нас тільки от електрична.
Ну, тоді ми дивимося на насадки.
Він тягнеться до моєї.
Є дитячі насадки, вони м'які, вони не травмують.
Угу.
І якщо дитина, скажімо, цього прагне, то можна знайти. Є дитячі насадочки на електрощітку, в них не така потужність, є навіть дитячі електрощітки, тобто вони не роблять тих обертів і не травмують молочну емаль, тому що вона більш ушкоджується, вона менш тверда і підлягає впливу.
Угу. А взагалі з якого віку потрібно починати дітям чистити зуби?
З 3 місяців
З 3 місяців?
ми починаємо чистити.
Зубів же ще немає.
Ну, є дітки, які народжуються з зубами, тому з першим появою першого зуба для батьків є зубні щітки, які вдягаються на пальчик і чищаться обов'язково, без зубних паст, без нічого, просто очищується поверхня.
Угу, на палець. Угу. І без зубних паст.
Без зубних паст. Зубні пасти ми починаємо використовувати не раніше десь, чим через півроку. Ну, півроку.
Ну, там же ж теж треба якось дитину заохотити, щоб вона ополіскувала рот.
Ви ж не можете...
От мені здається, що це найважче в цьому процесі.
Да, тому спочатку ми чистимо без зубних паст, просто щіточкою з водичкою для того, щоб почистити. Тому що вже коли дитину ми можемо навчити ополоснути, тоді ми вже чистимо з пастами.
Угу.
Ну, є деякі пасти, які можна ковтати, але все ж таки я цього не раджу.
Угу. Що в цій коробочці?
Це зубонитка.
Угу.
От, це для того, хто не користується нитками, їм складно, вже була розроблена на палиці для того, щоб ми прочищали міжзубні проміжки, між зубами.
Угу. Угу.
Проходить, тобто більш зручніше.
Угу. А де їх можна придбати?
В усіх мережах, де є аптеки і все, що до гігієни.
Угу. Ну, вони ж одноразові.
От. Вони одноразові, це дуже зручно в відрядженнях, тобто коли немає такого доступу до іригатора, от після прийому їжі зуби псуються між зубними контактами, там, де є залишки їжі.
Угу. Угу.
На жаль, вичистити, ну, у нас немає щітка, ніколи не вичистити. Тому були придумані спочатку нитки. Але нитка трошки, не кожен вміє нею користуватись, і вона травмує ясна, заганяє інфекцію під ясна, а потім її трошки травмує.
Нитка травмує?
Не кожен вміє кровить.
Ага.
От. Тому була розроблена зубонитка для того, щоб це було зручніше. От. Але взагалі правильно користуватися йоршиком міжзубним. Тобто оце
А він, здається, що не пролазить.
є XS, S, M кожного розміру для того, щоб якщо у вас дуже щільно стоять зуби, XS, це просто в мене M, вона достатньо така широка, це вже більш розроблено там, де є короночки.
Угу.
Тобто ми проходимо між зубами і воно гарно вичищає.
Угу.
От, це обов'язково.
Професійна чистка зубів, коли ти йдеш в стоматологію, чи обов'язково вона і як часто?
Да, раз в півроку ми обов'язково робимо професійну чистку, ми знімаємо зубні відкладення, ми знімаємо камінь, тому що як би ви не чистили, не проводили гігієну вдома, ви все рівно не зможете вичистити. Є утворення виду каменя, конгломерату з мікроорганізмів, які потрібно знімати. Це знімається комплексно, ультразвуком, розбивається. Потім є аерфлоу, це коли з порошками вичищаються всі міжзубні під'ясневі, скажімо так, і кишеньки, і проміжки. От. Ну і потім пастами полірується. Ми починаємо чистку взагалі для дітей, починаючи з 6 років.
Угу.
До 6 років ми тільки можемо порошками спеціальними користуватися. Це з 3 років.
А щодо паст,
Пасти.
читаєш думки деяких стоматологів, кажуть, що тільки зі фтором. Слухаєш дерматологів, вони забороняють, особливо якщо там є схильність до дерматитів, висипів і так далі.
Зубні пасти це має підбирати все ж більше стоматолог, тому що ми підбираємо і по чутливості, і по захворюванням слизової оболонки і пародонту.
Угу.
Да? Тобто, якщо є проблеми, назначається, якщо є схильність до карієсу, да, кальцій, фтор. Якщо немає, то воно не потрібно. Тобто це все ж таки більше є гігієнічні пасти, які виключно для того, щоб почистити, і вже лікувально-профілактичні. От ті, що лікувально-профілактичні, все ж таки має призначати стоматолог.
А останні тренди, якщо подивитися інтернет, кокосовою олією полоскати ротову порожнину. От 5-10 хвилин. Там одна з блогерок показує свою щоденну рутину і говорить про те, що це мега корисно, і от саме таким має бути догляд за ротовою порожниною.
Ну, дивіться, люба кокосова, люба олія, яку б ви не взяли, чи це буде соняшникова олія, чи це буде оливкова олія, вона в собі містить вітамін А і Е, що є дуже корисно для слизової оболонки.
Угу.
Тобто, якщо ви візьмете любу олію, пополощите, це буде дуже непогано для ваших ясен. От,
Ну, тут ще ж теж треба витримати. Ну, наприклад, як на мене, це не зовсім приємно.
це неприємно, тому я цього не раджу. Ну, це може існувати, але це не обов'язково.
Якщо для людини це окей, і вона її не нудить від цього, скільки має тривати такий процес? От пополіскування олією, та.
По часу?
Ну, тут, скільки б ви розумієте, слизова, вона дуже швидко в себе все впитує, тому що там є такий кровообіг, який майже зрівнюємо з внутривенним введенням.
Угу.
Тому навіть якщо ви 30 секунд це потримаєте, у вас буде від цього вже користь. Якщо ви там будете тримати її навіть хвилину, дві-три, ну це скільки у вас вистачить терпіння.
Угу. Що стосується, в принципі, ну, телевізійні кажуть, хронометраж, да? Скільки часу, в принципі, має складати оця щоденний цей ритуал догляду за зубами?
Ну, якщо, скажімо так, у вас все є, є іригатор, є електрощітка або ультразвукова щітка, то це займе 2 хвилини, ну там півтори-дві хвилини, тому що електрощітка 40 секунд, іригатором там ще 40 секунд, ну, йоршиками пройшли ще пару.
Угу. Вода має бути обов'язково теплою, так?
Ну, да, це буде комфортно для вас, тому що все ж таки є мікротріщини емалі, іноді буває гіперчутливість, тому краще, щоб це була водичка тепла.
Ополіскувачі.
Ополіскувачі ми використовуємо обов'язково, вони наші зуби покривають плівочкою, яка не дає на протязі дня утворюватися нальоту, ну так швидко.
Це тоді, коли ми не можемо почистити зуби, чи...
Ні, ви почистили щіткою, пройшли іригатором, почистили йоршиками, ну, де потрібно, і взяли ополіскувач. Ополоснули і пішли вже, ну, ми ж чистимо після сніданку.
Угу.
Спочатку ми поснідали, має пройти 20-30 хвилин після сніданку, тобто,
Стривайте. До сніданку взагалі не чистите?
ну, скажімо так, тут стоматологи трошки розділилися у своєму на дві таких лагеря, да?
Угу.
Тобто одні вважають, що треба чистити до сніданку, але взагалі-то після сніданку ви
А бактерії, вони ж опиняються всередині нас, якщо ми починаємо їсти і не почистили зуби?
А ви ввечері дуже гарно, ретельно почистили свої зуби.
Угу.
Тобто ви зняли весь наліт, всі залишки їжі і пішли спати. Тобто, ну, практично ні.
А за ніч нічого нового не утворилося?
Тобто, крім там якогось запаху з рота, з шлунку, у вас бактерій. Ні, ну якщо є у вас захворювання, звісно, у вигляді пародонтиту, коли є мікроорганізми шкідливі, то, звичайно, можна ополоснути і потім іти снідати.
Угу. Тоді після сніданку ми почистили зуби, пройшлися іригатором і потім ополіскувач.
Ополоснули. І, да, і ви пішли на роботу, і у вас тримається ваша гігієна ще до вашого першого перекусу, от, або до обіду.
Угу. Останнє, зараз модні ще також пінки замість ополіскувачів. Ви зустрічали
Ну, ви ж розумієте, що в принципі може бути пінка, може бути ополіскувач, тут уже да, тільки маркетинговий хід.
Маркетингові ходи, так? Угу. Я вам дуже дякую. Цікава розмова. Я для себе особисто почула багато нового. Ніна Одих, стоматологиня, була тут з нами в студії каналу КИЇВ24 і розказала, як правильно доглядати за порожниною рота. Дякую вам.
Дякую. Дякую.